Ми зустрінемось з президентом Зеленським завтра на Раді Україна НАТО, але сьогодні ми прийняли важливі рішення надалі підсилювати нашу підтримку і також розподіляти навантаження. Ми домовились запустити допомогу і навчання НАТО для України. Ми також візьмемо на себе координацію і передачу більшої частини міжнародної безпекової допомоги. Під командуванням трьохзіркового генералу буде працювати 700 осіб особового складу в штабі НАТО в Німеччині, також в хабах на східній частині НАТО, які будуть надавати підтримку Україні. Також НАТО буде координувати навчання українських збройних сил на об'єктах в країнах НАТО. Ми також підтримаємо Україну через планування і координування донацій і управлятимемо передачею і ремонтом техніки. Ми також надамо підтримку довгостроковому розвитку Збройних сил України. Це не робить НАТО частиною конфлікту, але це допоможе Україні реалізувати своє право на самооборону. Також сьогодні ми домовились про фінансове зобов'язання допомогти Україні розбудувати сили, які здатні подолати російську агресію сьогодні і стримувати її завтра. Ми домовились, що 40 мільярдів євро стане мінімальною базовою лінією на наступний рік і забезпечувати стале фінансування для перемоги України. Ми також домовились переглянути цю цифру на саміті у 2025 році, не в останню чергу для того, щоб переконатися, що вона надалі відповідає потребам України. Ми робимо це не тому, що ми хочемо розтягнути цю війну. Ми робимо це тому, що ми хочемо закінчити цю війну якомога швидше. Найшвидший спосіб закінчити війну – це програти війну, але це не принесе миру. Це лише принесе окупацію. Отже, якщо ми не хочемо, щоб Україна програла, якщо ми не хочемо, щоб схилитись перед Путіним, нам треба проявити відданість і рішучість. Що більш надійним і тривалою буде наша підтримка, то швидше Москва зрозуміє, що вона не перечекає нас, і тим швидше закінчиться війна. На наших зустрічах ми також вирішили робити подальші кроки для того, щоб наблизити Україну ще ближче до НАТО. Україна продовжує свої життєво важливі реформи, а ми продовжуємо підтримувати її на її незворотньому шляху до членства в НАТО. Робота, яку ми робимо разом, забезпечить, що коли прийде час, Україна зможе вступити в НАТО без затримок. Це лише питання часу.
І останнє: в цьому небезпечному світі друзі і партнери важливі як ніколи раніше. І тому ми сьогодні домовились підсилювати наше партнерство, особливо в Індо-Тихоокеанському регіоні. Безпека має глобальний, а не регіональний характер. І війна Путіна підживлюється тими, хто не розподіляє наші цінності. Іран і Північна Корея надають пряму військову підтримку, а Китай підживлює російську воєнну економіку. Це не тимчасова ситуативна домовленість, коаліція, це суттєвий стратегічний зсув. І тому ми мусимо тверезо дивитись на загрозу, якою вона є. Сьогодні члени НАТО домовились в нашій декларації саміту. Ми домовились, що Китай став вирішальним чинником в війні Росії проти України. І підтримка Китаю підсилює загрозу, якою є Росія в євроатлантичному регіоні. Ми також чітко сказали, що Китай не зможе уможливлювати найбільший конфлікт в Європі без негативних наслідків для його інтересів та репутації. Завтра країни НАТО також зустрінуться з чотирма нашими партнерами з Індо-Тихоокеанського регіону і Європейським Союзом.